Сьогодні готуємо дуже смачний і ароматний томатний соус суго. Я його використовую взимку при приготуванні соусу болоньєзе, в лазанью, при приготуванні піци, просто до пасти, а також дуже смакує з м'ясом, наприклад, до шашлику.
Всім привіт! Давайте почнемо готувати.
Всі інгредієнти, які знадобляться для приготування томатного соусу суго, я продублюю під відео. Зазирніть. Спочатку дрібно нарізаю цибулю. Взагалі в оригінальному рецепті суго цибулю італійці не додають, але рецептом поділилася зі мною моя підписниця, і цей нюанс мені дуже сподобався. Обсмажую цибулю на оливковій олії, одразу додаю цукор, так цибуля трохи карамелізується, дуже смачно. Цибулю смажу до прозорості, не пропустіть цей момент. Поки в мене смажиться цибуля, очищаю гострий перчик. У мене перчики маленькі, сильно гострим соус не буде. Краще це зробити в рукавичках, прибираю насіння і плодоніжку. Через м'ясорубку пропускаю такий середній пучок базиліку, фіолетовий чи зелений, який є. Гострий перчик. І тепер помідори. Якщо є час, помідори можна занурити в кроп і очистити від шкірок. Я цього саме для консервації соусу не роблю. В мене помідори червоні і жовті, тож колір буде не дуже насичений червоний. Але на смак це не вплине. Прокрутила помідори і якраз в цей час вже цибуля стала золотистою. Додаю дрібно нарізаний часник. Я пропускаю його через прес і обсмажую ще хвилинку, щоб часник віддав свій аромат. Якщо цибулю не хочете використовувати, на півхвилинки обмажте на олії часник, щоб він віддав аромат, і далі вже додавайте томати за рецептом. Додаю мелені томати. Я готую невеликими порціями на ось такій широкій сковороді, дуже зручно, бо так зайва рідина швидше випаровується і соус швидше густішає. Додаю сіль, розмарин, суміш італійських трав. Розмарин я додаю окремо, бо це мій особистий смак. Ви вже дивіться, як подобається вам, і кількість спецій ви також можете збільшити або зменшити за смаком. Додаю томатну пасту, перемішую, і тепер треба довести соус до кипіння, і потім на невеликому вогні я залишаю його хвилин на 40.
Подивіться, соус став більш густим. Мені така консистенція подобається, буду розливати. Можна було ще перебити соус блендером, щоб він був більш однорідним, я цього не роблю. Банки і кришки я простерилізувала, розливаю соус. Використовую і такі зручні високі банки для соусу, і звичайні півлітрові. Закручую кришки, перевертаю банки і закутую. Зверху ще обов'язково теплу ковдру, щоб банки дуже повільно остигали. До речі, банки з кришками твіст можна не перевертати, але я роблю це за звичкою. Подивіться, який соус в мене в результаті вийшов. Смак і аромат просто неперевершений. Так пахне літом. Дуже смачно.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!